Вітаю! В ефірі «Кордон держави». Повзуча анексія Азовського моря. Такими словами охарактеризувала дії Росії одна з депутатів Європарламенту. Ось уже декілька місяців поспіль триває протистояння у цьому регіоні між Росією та Україною. До бойових зіткнень поки не дійшло, але провокацій з боку росіян українськими прикордонниками зафіксовано чимало. З чого все починалося та до чого може призвести ескалація конфлікту, дивіться далі у програмі.
Азовське море відносно маленьке і неглибоке. Проте останнім часом саме воно акумулює в собі глибинні проблеми протистояння між Україною та Росією.
Ситуація в Азовському морі має розглядатися як складова російської гібридної війни проти України в цілому.
Катера та кораблі морської охорони Державної прикордонної служби України цілодобово несуть службу в морі. З російськими візаві зустрічаються доволі часто, однак приємними ці зустрічі ніяк не назвеш.
От зараз ми ходимо, в принципі, в цьому районі, ми не бачимо там кораблів, катерів Російської Федерації, але це зовсім не означає, що вони можуть появитися тут в будь-який момент і почати там, наприклад, заважати там проведення навчань в цьому районі або здійснювати якісь провокатив-, будь-які провокативні дії.
Своєрідна міна уповільненої дії, яка зараз вибухнула конфліктом на Азові, була закладена ще у далекому дві тисячі третьому. Після колізії навколо острова Коси Тузла був підписаний і ратифікований договір про співробітництво у використанні Азовського моря і Керченської протоки. В ньому закріплено статус Азовського моря як внутрішніх вод Росії та України.
Відповідно, прикордонна служба Ф С Б Російської Федерації може діяти фактично в будь-якій точці Азовського моря, в тому числі і зупиняючи судна, які проходять через Азовське море. І аргументуючи це тим, що ніякого порушення міжнародного законодавства немає, ніяких порушень там територіальних вод України немає, тому що це де юре є внутрішні води Росії в тому числі.
І хоча в договорі зазначено, що Азовське море розмежовується лінією державного кордону відповідно до угоди між сторонами, однак такої додаткової угоди так підписано і не було. Тож фактично ми не маємо визначених кордонів з Російською Федерацією на Азові, і росіяни цим активно користуються.
Питання державного кордону взагалі було, визначення державного кордону між Російською Федерацією та Україною було дуже хворобливо, хворобливим для Москви фактично з початку незалежності. Українська сторона ще з дві тисячі четвертого року намагалася змінити ситуацію, щоб визначити кордон в Азовському морі, але знову ж таки через позицію російської сторони це питання блокувалося.
Ескалація конфлікту почалася навесні цього року. Після спорудження першої черги Керченського мосту з Росії в анексований нею Крим, росіяни активізували перевірки цивільних суден в Азовському морі. І це незважаючи на те, що в договорі чітко закріплено положення про свободу судноплавства для українських і російських суден. До того ж, останнім часом Росія активно почала нарощувати військову присутність в Азові, перекидаючи сюди військові кораблі та катери.
Свідчення того, що росіяни не налаштовані на якусь деескалацію ситуації в Азовському морі, що факт економічної блокади України в Азовському морі українських портів вже є, і це питання завтра не буде знято з порядку денного. Відповідно, це вимагає для росіян утримувати чималу кількість бойових одиниць флоту на Азовському морі.
Азов став наступним кроком Росії в намаганнях будь-яким чином дестабілізувати ситуацію в Україні. Не наважуючись застосувати військові засоби і наразитися на повномасштабну війну, Росія перейшла у наступ на економічному фронті.
І Росія користується своєю перевагою матеріально-технічною в тому, щоб намагатися на Україну активно тиснути, щоб Україна несла збитки, бо морські порти, зокрема Азовські морські порти, вони відіграють провідну роль у експорті, скажімо, чорних металів, продукції металургії. І, відповідно, створювати вогнища соціальної нестабільності в Приазов'ї, в Бердянську, в Маріуполі, в інших містах.
Зупинки і огляди росіянами торгівельних суден, що прямують до українських морських портів, можуть тривати по декілька днів. Об'єктами посилених інспекцій стали вже понад двісті кораблів під прапорами як України, так і інших країн, зокрема з Євросоюзу.
Судна зупиняються в Керченській протоці для того, щоб чекати своєї черги огляду, так називаємо огляду Російською Федерацією. Можуть чекати і шість днів, можуть чекати і десять днів. Зі слів капітанів суден, з якими я спілкуюся, зі слів морських агентів під час оформлення суден, вони всі повідомляють, що втрачаються великі кошти.
Усі дії Російської Федерації у цьому регіоні спрямовані на повне захоплення і неподільне володіння не лише Кримським півостровом, а й Керченською протокою та Азовським морем. І тому не дивно, що блокування застосовується виключно до українських морських суден і до тих іноземних кораблів, які прямують до українських морських портів.
Росія хоче завдати економічних збитків Україні, завдати серйозного удару по українському експорту і показати Україну як ненадійного партнера. І в такий спосіб довести, що з Україною не варто мати справу.
До того ж, росіяни всіляко намагаються продемонструвати свою військово-технічну перевагу на морі.
Провокації ми фіксували не тільки в Азовському морі, а в Чорному, але й в Чорному морі. Це було і небезпечне маневрування, яке могло привести до аварійного пошкодження наших кораблів та катерів. Це було і погроза застосування артилерійської зброї, це було і погроза застосування авіаційної зброї, і заход на курс атаки винищувачів Російської Федерації. Це були погрози і в радіоефірі. Тобто російська сторона застосовує весь можливий спектр, щоб доказати нам, що вони господарі на морі.
Україна поки що не в змозі повноцінно конкурувати з Росією на морі, адже для відновлення чи фактично створення заново військово-морських сил у нас нема ані часу, ані грошей. Проте і ховати голову в пісок ми теж не збираємось. Разом із залученням світової спільноти до правового вирішення проблеми Азова, Україна готується дати відсіч Росії у випадку військової агресії. Так нещодавно поблизу Маріуполя проходили військові навчання з відбиття висадки морського десанту ворога.
До цього навчання задіяні всі сили і засоби, які приймають участь у протидесантній обороні. Зокрема, залучений загон морської охорони зі складу Державної прикордонної служби України, задіяна авіаційна компонента, літаки тактичної авіації і армійської авіації.
Безпосередньо від Маріупольського загону морської охорони приймали участь два малих катери морської охорони типу ю ем ес тисяча та проекту п'ять два нуль тридцять «Калкан».
Наголошую, що це робиться не для, не для піару, робиться не для того, щоб когось залякати. Це сьогодні буденна робота побудови обороноздатності нашої держави. Обороноздатності в тому числі і щодо надання відсічі у випадку морської агресії. Ми маємо тримати і зброю, і порох на поготові.
Кожного разу, виходячи в море, моряки-прикордонники розуміють, з чим можуть зіткнутися. Проте події останніх років навчили їх адекватно реагувати на різні ситуації і за будь-яких обставин виконувати свою роботу.
Ми повинні бути до всього готові. Тобто, як би ситуація не склалася, ми постійно підтримуємо свою бойову готовність, технічну готовність.
Сьогодні це не та морська охорона, яка була в дві тисячі чотирнадцятому році. Досвід дій в Чорному морі, досвід бойових дій в Азовському морі підняв рівень професійний кожного представника морської охорони. По-друге, ми стали набагато більше ходити в море. Кораблі, катери повинні на постійній основі бути в морі. Екіпажі повинні постійно працювати в морі, постійно виконувати бойові і прикордонні завдання. Тільки це нам може дати ту впевненість, що ми зможемо відповісти на будь-які провокації. Але провокують слаби, слабкі люди, а ми сильні.
Чи готова Росія підняти ставки в цій грі і перейти до відкритої агресії, ніхто напевно сказати не може. Аналітики стверджують, що за такого сценарію Росія втратить набагато більше, ніж зможе здобути. Проте розумність і розважливість останнім часом чомусь не входять до чеснот московської зовнішньої політики. І тому нам потрібно бути готовими до будь-якого розвитку подій.
Європейський Союз ніколи не визнає анексію Кримського півострова Російською Федерацією, а у конфлікті навколо судноплавства у Азовському морі стоїть на боці України. Про це нещодавно заявила представник Європарламенту зовнішньої політики та безпеки Федеріка Могеріні. Добре, що ми маємо підтримку наших західних партнерів. Проте Україні, аби стати справжньою незалежною державою, потрібно самій вирішувати свої проблеми і завжди розраховувати на власні сили. А на сьогодні все. Ви дивилися «Кордон держави». Зустрінемося рівно за тиждень о цій порі.